Він весь жовтий. Він навіть менше став в рості, і його нога. Як казав адвокат, він прийшов босий, ще голий, його не було нічого навіть на ньому.
Ірина Киричанська побачила свого брата на фото із ростовського суду. Вона понад рік не знала нічого про долю її старшого брата Олега Мижгородського, який зник під час облоги Маріуполя 31 березня 2022 року.
26 березня останній був дзвінок. Нема що їсти, ми в аду, везде бомбять.
Олег виріс у Городні, довгий час жив у Чернігові, а у 2016 році переїхав до Маріуполя. Повномасштабне вторгнення зустрів там. З оточеного міста не зміг виїхати і місяць ховався із сім'єю у підвалі. Наприкінці березня за ним прийшли військовослужбовці самоназваної ДНР.
Ну, і кажуть, що так, що його здали. Зайшли зразу ціленаправленно де той дім, де вони.
Куди і чому забрали Олега, ніхто не знав. Лише за місяць в соцмережах прийшло повідомлення.
10 квітня 22 року, що ваш брат Мижгородський Олег Дмитрович задержаний і знаходиться у місті Донецьк, в СІЗО, у ДНР. Дали номер телефона слідчого, але номер телефону був російський, я вже не могла зв'язатися.
Більше жодних звісток від Олега родина не отримувала. За рік в мережі інтернет жінка натрапить на фото брата і дізнається, що Олега судять у Ростові ще разом із 21 українцем. Всіх їх країна-агресорка судить нібито за тероризм і причетність до полку «Азов». Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець називає цей процес судилищем за надуманими статтями.
Есть поварихи, есть бойцы. В основном рядовой состав, есть и гражданские лица среди них, без званий.
Як нам сказали, його звинувачують по статті 205 Російської Федерації, яка йде від 15 до пожизненного, це тероризм і порушення цілісності територіальності Росії.
Чоловіка російська влада називає військовим полку «Азов», проте на час повномасштабного вторгнення Олег не був на військовій службі, каже Ірина Киричанська.
Він же ж не воєнний, він цивільний, він закінчив свою вже військову кар'єру.
Жінці вдалося зв'язатися із російськими адвокатами Олега. Їй розказали, що чоловік погано себе почуває. Із зали засідання його забрали з високою температурою, бо підозрюють розвиток гангрени.
На першому засіданні його не було, бо у нього проблеми з здоров'ям, у нього почалась гангрена ноги. Поломані були ребра, як сказав адвокат, вивихнута рука, і дуже з 115 кілограм, зараз він десь важить 55 кілограм.
Наразі Ірина збирає всі необхідні документи, щоб внести Олега у список для обміну, бо досі Російська Федерація не підтвердила, що Олег Мижгородський утримується на її території.
Сторона агресора Росія не дає підтвердження, що він там.
Сказали, поки не буде списка зі сторони агресії, з мокрої печаті, що він там є, тоді тільки на Україні дадуть йому статус воєннополоненого.
Регіональний координатор з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, підтвердив, що Олега Мижгородського поки не внесено до списків на обмін.
Він рахується зниклий безвісті. Відомості про нього офіційних, принаймні, ніяких немає.
Євген Артюх пояснює, якщо родина впізнала на фото чи відео свого родича, необхідно пройти процедуру із 6 етапів, аби внести прізвище полоненого до списків обміну. На цій таблиці вказані організації, куди мають звернутися представники сім'ї.
На даний момент хочемо, щоб йому поскоріше його був на обмін.
Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Суспільне новини Чернігів.